Показую встановлені нами гаражні ворота виробника WISNIOWSKI розміром шість на два шістсот двадцять п'ять у трендовому кольорі антрацит сімдесят шістнадцять, матовий гладкий, у типі покриття мікрохвиля. Зважаючи на великі розміри, у побутовому гаражі встановлені промислова серія воріт, тому ми бачимо вальний двигун з блоком управління. І оскільки вальний двигун ми відкриваємо та закриваємо за допомогою пульта, ось я зараз зімітую перешкоду, ми дбаємо про безпеку, тому ворота наїжджають на перешкоду та плавно піднімаються догори. Це відбувається за допомогою спеціальних оптосенсорів, вмонтованих в нижнє полотно гаражних воріт. Оскільки ворота є дуже великими, нагадаю, шість на два шістсот двадцять п'ять, на кожній панелі встановлюються додаткові профіля, так звані омега, для підсилення жорсткості конструкції та запобігання деформації на сонці темного типу покриття гаражних воріт. Ми бачимо сімдесят шістнадцять у типі покриття мікрохвиля, виглядає дуже гарно, переливається на сонці та ідеально пасує до металопластикових конструкцій у кольорі антрацит структура. Ми є ексклюзивними постачальниками даних гаражних воріт в Україні. Пишіть нам.